Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Агроток. Сьогодні ми знову на ріпаку і можемо констатувати, що цвітіння вже завершилось. Тому сьогодні ми будемо оцінювати відомі вам гібриди, в тому числі і за їх періодом цвітіння. Нагадаю вам, що в кожному гібриді в посіві ми будемо відбирати три найбільш типових рослини для того, щоб результати були об'єктивними. А поки ми йдемо копати, у вас є гарна можливість підписатися на наш канал та наші інші соціальні мережі за посиланням у описі під відео. Поїхали! Друзі, одразу хочу зауважити про візуальні відмінності наших гібридів. Е, минулі випуски ми відмінностей на них практично вже не бачили, за винятком гібрида Моменто, який у нас зацвітав пізніше. Зараз відмінності з'явилися по кольору, чітко видно, де гібрид Амбасадор межує з гібридом Трезор. І е, самий темніший з усіх зараз відрізняється, це гібрид Ритму. В нього найбільш зараз насичений темний такий зелений колір. Але детальніше будемо дивитись в посіві. Друзі, традиційно першим гібридом на нашій ділянці є гібрид Амбасадор від компанії Limagrain. Він е, на ваших екранах. Гібрид виглядає потужно. Висота рослин від метра вісімдесят до двох метрів. Зауважу, що ярус стрючків сформувався е, висотою сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Відцвівся ріпак класно, е, помітно на деяких гілках часткова абортація, але швидше за все вона пов'язана з приморозками, з поверненням холодів. Вона незначна, тут на стеблі буквально по два-три стрючки відсутні. Так, в принципі, кількість стрючків достатньо висока. Е, листова маса, листовий апарат на цьому ріпаку абсолютно здоровий. Тут був проведений гідний фунгіцидний захист, був проведений класний інсектицидний захист. Стрючки, в принципі, всі цілі, якщо брати рослини в масиві. Є розтріскування стебел, але воно спостерігалося і на початку відновлення вегетації, пов'язане з надмірно інтенсивними ростовими процесами в рослинах, які спровокували високі температури, різке їх підвищення. Загалом рослини виглядають достатньо потужно. Ідемо дивитись наступний гібрид.
Фух. Ти що, це не ріпак, а дерево. Друзі, гібрид під номером два, гібрид під назвою Трезор від компанії Раджеті. Виглядає досить серйозно. На більшості рослин сформувалися бічні точки росту, не поодинокі, до речі, не скрізь вони виходять продуктивними, багато рослин їх скидають, але ось такі рослини в посіві також присутні в достатньо великій кількості. Як ви можете бачити, ця рослина, в якої сформовано шість бічних точок росту, ну, у неї маса стрючків просто колосальна. Але варто зауважити, що на сьогоднішній день стрючки дещо менші, ніж у попереднього гібрида Амбасадор. Як це буде відображено далі, чи відобразиться це на масі тисячі, поки що не зрозуміло. Відцвілися ці гібриди і почали цвітіння, і закінчили абсолютно однаково. Взагалі їх не можна було відрізнити в загальному масиві. Загалом по архітектоніці рослин трошки нижчі, від метра вісімдесят до метра дев'яносто. Стрючки сформовані також у ярусі сімдесят-вісімдесят сантиметрів. За те, що стрючки трішки зараз тонші, це я зазначив. Тут вже, я думаю, буде грати роль період дозрівання. Ріпак починає з нижнього ярусу листя реутилізувати поживу в стрючки для того, щоб їх повноцінно налити. Вже ви можете звернути увагу, що є е, відмирання нижніх, саме нижніх листків. А загалом листова маса достатньо здорова, е, зелена, фотосинтезує. Що ще хочу сказати по цьому гібриду? В принципі, так як і на попередньому гібриді, відмічається часткова абортація стрючків, досить незначна, більше всього пов'язана з поверненням приморозків. Рослини, набагато менша кількість їх проявили розтріскування стебла саме під час інтенсивного росту. Ну що ж, йдемо дивитись далі. Друзі, і третій гібрид в нашій лінійці – це гібрид Моменто від компанії Лідеа. І знову ж відмічаю, як і в одній з наших попередніх серій, що цей гібрид схожий дуже з попереднім, з гібридом Трезор від компанії Раджеті. Також багато рослин мають дуже інтенсивне е, бокове галудження, бокові точки росту розвинені, е, має дуже велику кількість стрючків, е, але цей ріпак, гібрид Моменто, він зацвів, ну, як мінімум на тиждень пізніше, ніж зацвіли попередні два гібрида. Відповідно, і закінчив своє цвітіння також він набагато е, пізніше. Ще певна кількість рослин мають квітки в нижньому ярусі, хоча й поодинокі, але все ж таки мають.
Е, листова поверхня на цьому гібриді також досить гарно збережена. Як і в попередньому гібриді, до речі, також відмічаю реутилізацію з нижнього ярусу листя. Тут вже він піджовкає. Тому гібриди досить схожі, але мають різний період цвітіння. Що стосовно цього гібриду, тут ще також відмічаю часткову абортацію самих верхніх квіток. Поки що не розумію, з чим це можна пов'язати, але тут вона є. один, два, три, чотири, п'ять, п'ять квіточок верхніх абортувалися. Ще на цьому гібриді, чим він відмінний від попередніх, верхній ярус стрючків має таке злегка фіолетове чи рожеве таке забарвлення. І він через це відрізняється в загальному масиві здалеку по кольору. Ну що ж, у нас залишився один гібрид, гібрид Ритмо від компанії Лідеа. Зараз ми їдемо за ним. Друзі, ну і останній на сьогодні гібрид, гібрид Ритмо від компанії Лідеа. Відрізняється досить сильно від попередніх гібридів, але в той же час дуже схожий на гібрид Амбасадор від компанії Limagrain. Схожий архітектонікою самої рослини. Також цього гібрида достатньо товсте стебло. Але чим відрізняється? Відрізняється тим, що цього гібрида найкоротший стрючок. Як це відобразиться на врожаю, побачимо. Тут ще дуже багато впливу може скласти налив, якість наливу, відповідно маса тисячі зерен тут буде відігравати вирішальну роль. Плюс ще такий показник, який ми будемо розглядати пізніше, це розтріскування стрючків. Але на сьогодні гібрид Ритмо показує себе ось так. Також стрючків велика кількість, запилення хороше. Ну і загалом, знову ж таки, під час цього огляду, як і під час попереднього, як на мене, схожі два гібрида Амбасадор з Ритмо і схожий Трезор із Моментом. Побачимо, чи така ж схожа буде їхня врожайність вже згодом. Отож, друзі, наш сьогоднішній огляд підійшов до завершення. Зараз ви бачите всі чотири гібриди перед собою. І знову наголошую на схожості цих гібридів, хоча й виробники різні абсолютно, гібриди різних років селекції. Перший гібрид Товас – це гібрид Ритмо, це гібрид Амбасадор від компанії Limagrain, вони схожі. І два середні гібрида – це Моменто і гібрид Трезор від компанії Раджеті, схожі між собою. Загалом підсумок коротенький такий. Всі гібриди гарно відцвілися.
Е, Непогано ми вгадали з інсектицидним захистом. Е, Стрючки цілі поодинокі е, трапляються, вражені шкідником, їх дуже мало. На сьогодні всі гібриди виглядають е, досить здоровими. Е, Практично вся листова маса збережена, хвороб особливо, особливих проявів не виявлено. Гібрид Амбасадор має зараз найбільші стрючки станом на сьогодні. Е, Гібрид Ритмо має найкоротші стрючки на сьогодні. І е, стрючки тонші, ніж у цих двох гібридів, у гібрида Моменто і у гібрида Трезор. Загалом ось такі е, видимі відмінності нам сьогодні вдалося виявити. Наступний огляд ми будемо проводити вже, скоріше за все, в передзбиральний період. Там е, критерії оцінки в нас будуть трошки інші. На той момент ми вже побачимо, як сформувався цей врожай, як е, налилось зерно, і подивимось, наскільки присутнє або відсутнє розтріскування стрючків у всіх е, представлених гібридів. Ну що ж, друзі, от майже підійшов до кінця наш міні-серіал. І зовсім скоро ми дізнаємося найважливіші критерії оцінки будь-якої культури – це рівень врожайності. Тож не забувайте підписатись на наш канал, щоб не пропустити найцікавіше. Також ставте вподобайки під відео та діліться ним зі своїми друзями та колегами. На сьогодні у нас все. З вами, як завжди, був я, Олександр Бик. Побачимось!